Доброго дня. Як багатьом відомо, військовозобов'язані, які мають статус обмежено придатних, до 5 червня повинні пройти військово-лікарську комісію. Так ось, з цього приводу виникає дуже багато питань, а питання надходять від осіб, які мають інвалідність. Проходити їм чи не проходити. Так ось, військовозобов'язані, які є особами з інвалідністю та мають статус обмежено придатних, не повинні проходити військово-лікарську комісію до 5 червня. В лютому місяці були зміни в законодавстві, і в законі, який вносив зміни до законодавства, в перехідних положеннях зазначено, що від військовозобов'язані, які мають статус обмежено придатних віком від 25 до 60 років, повинні до 5 червня пройти військово-лікарську комісію, окрім осіб, які є особами з інвалідністю. Таким чином, інвалідам, особам, які мають інвалідність, не зобов'язані і не повинні вони проходити ВЛК до 5 червня, навіть якщо вони мають статус обмежено придатних. У разі, якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.